Виконуємо номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника «Алгебра сім» та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен. Завдання перше – квадрат суми P і А. Друге – добуток різниці С і М на суму С і М. Приступаємо до виконання. Квадрат суми P і А дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримали в першому завданні сума p квадрат два пе а і а квадрат. У другому різницю квадратів c і m. Номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника «Алгебра сім» та номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника «Математика сім» виконано.